Єлизавета – випускниця одного з дніпровських ліцеїв. Дівчина склала Н М Т на максимальні двісті балів одразу з трьох предметів – української мови, математики та історії України. Каже, впоралася з усіма завданнями швидко і була впевнена у високому результаті.
Якщо казати про математику, то спочатку я її зробила швидко, але потім довго перевіряла, розв'язувала задачі різними способами. І хвилювалася, чи дійсно я все правильно туди записала у віконечко. Щодо української мови, то вона була нормальною, завдання були схожі на завдання з попередніх років. Історія, ну, це чисто знання.
Дівчина радить майбутнім випускникам визначити чітку ціль і послідовно йти до неї. А замість механічного заучування більше практикуватися та розв'язувати тестові завдання.
Навіщо мені потрібно скласти Н М Т на високі бали? Наприклад, я хочу вступити до омрійного вищого закладу освіти, я хочу, щоб про мене там хтось розповів, можна обрати свого кумира, це також допомагає. А щодо того, як готуватися, то потрібно насамперед розподілити свій час і спиратися на свої зусилля.